Хто дійсно хоче отримати класний нетворкінг, професію, розуміння сфери ай ті і так далі. По Яні дуже класна людина. По-перше, на курс так, приходять лише класні люди, у нас класний чат, у нас немає якихось хейтерів, так, чи, чи як, коротше, людей з поганою аурою ми не беремо. Ось, лише класні люди. Відверта і прямолінійна колега. Яна ось вам скаже все про вас, що, що вона там про вас думає, і це, знаєте, дуже класна риса. Ми цінуємо чесність, тому, будь ласка, нам також чесні, відверті, те, що нам потрібно. І а вона амбасадор нашого чату, взагалі, е, у нас називався основний чат ай ті Recruiter Chat два крапка нуль, бо вона надіслала найбільше повідомлень, вона надіслала сто двадцять вісім повідомлень за період курсу. Період курсу три тижні, <laughs> щоб ви розуміли. І ось так розпочиналися її повідомлення. І я її дуже люблю, і вона вже надіслала мені запит, і тому зараз ми з нею поспілкуємося. І це буде офігенно. Зараз, сподіваюсь, підключиться. Привіт! Так, ти тут.
Привіт всім, хто є в ефірі, хто ще доєднається, хто подивиться цей ефір в записі. Як уже сказала Оля, мене звати Яна, і я випускниця другого потоку курсу рекрутин... по рекрутингу від Олі. Ось.
Боже, ви дивіться просто, яка, яка школа. Ви розумієте, чого тут зайшла? Так, я така-то, така-то, то-то, то-то, то-то. Ось до чого готую рекрутинг. Все чітко, по суті, ніякої води, все правильно.
Це вже такі маленькі наробітки як рекрутера, коли ти пишеш потенційному кандидату, представляєшся, хто ти і звідки, і навіщо ти взагалі до нього стукаєш <laughs> в повідомлення.
Це круто, супер, Яна. Окей, тоді ділись, давай ми тих, мабуть, хто буде йти, так як ти вже цей курс пройшла, вже сертифікат отримала, роботу отримала, бо це ми обов'язково також в тебе запитаємо. Що ти, що ти хочеш сказати людям, які ось планують в це вв'язатися?
Я ось бачу, що при... приєднуються до ефіру мої знайомі, <laughs> тому так. Я хочу побажати майбутнім твоїм студентам наснаги та сил. Тому що якщо ти вже вклався грошей в щось, то потрібно робити це до кінця, і е, все залежить лише від тебе, е, допомогло це тобі чи ні. Е, чи якщо навчатися не будеш, звісно, е, ці труди пройдуть даром. Ось. Е, на курсі Я особисто пройшла, як я любила казати, всі стадії прийняття: торг, депресія, отрицання, прийняття вже потім було після всього цього, коли я там плакала над домашніми завданнями. <laughs> А вони не складні, вони не складні, то я так лише... Якщо вам щось не зрозуміло, то краще запитати сто раз, мільйон раз. Але щоб ви цю інформацію зрозуміли, та що від вас саме потрібно буде. Тому що запитувати потрібно буде багато саме в свого тімліда в своїй майбутній професії. Бо без тімліда і без запитань ви не знайдете того ідеального кандидата, який вам потрібен в вашу компанію або на компанію, в яку ви шукаєте цього кандидата.
Боже, ти так професійно говориш, я просто сижу і любуюсь. Ви просто бачили Яну три тижні тому, каже, условно кажучи так, просто феєрверк емоцій. А зараз ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. І Боже, як я пишаюсь, я тобі так супер вдячна. Скажи, будь ласка, не грузи, не лякай людей тим, що буде складно. Це буде, буде складно.
Ні, не буде взагалі. <laughs>
Ні, буде складно, я вам чесно кажу, якщо ви не готові, не йдіть на мене на курс, я вам слюні витирати не буду.
Так, це правда.
Відповідати буду, слюні витирати не буду. Але я мотивую, скажи, я мотивую.
Так, е, насправді мотивація Олі е, ще та. Е, насправді, після цього курсу я почала займатися йогою <laughs> дополнительно.
Плюс один.
Так, підвисла на сторінку Олі, там також ви можете багато чого цікавого знайти і намагатися стати на голову, так як я це намагаюся <laughs> зробити вже деякий час.
Але обережно.
От. Так, щодо курсу, що ти хотіла мене запитати?
Давай. Я хотіла тебе запитати, як ти взагалі в нього сама вляпалась?
Запитуй.
Тобто ось люди планують йти, бо я...
Вляпалась я так, що... Так.
Кажи, кажи.
Е, ну, е, теперішня ситуація в країні, в країні внесла в наше життя всі корективи, свої точніше. І так як моя улюблена робота залишилась в Харкові, і я туди по особистим причинам не можу поїхати, тому е, півроку я чекала якогось пінка під е, наше прекрасне місце е, жіноче. Е, Всі курси, які предлагає інтернет, це досить довгі, досить загружені, досить дорогі. А в цьому курсі, в Оліному курсі, я е, за місяць е, восьмого, коли в нас почався потік, восьмого серпня я м, почала виконувати свою першу домашку з курсу, а шостого
Августа, да, серпня, да, восьмого серпня.
Вересня.
вересня я підписала свій перший офер на роботу. <laughs> Тобто навіть місяця не пройшло, коли я вже е, вляпалась в нову історію.
Чим я тебе?
<laughs> Ось.
Але я скажу, що ти була дуже замотивована. Ну, тобто ви можете так, Яну брати як за приклад, що вона менш ніж за місяць, реально три тижні курс, і вона відразу просто виконувала все, пішла, відправила, пройшла все. Оля, я зробила, супер.
Так.
Писала мені між всіми цими етапами, але все виконала. І... Але, звісно, є ті, хто не відразу знайшов роботу. І от те, про те, про те, що говорить Яна, залежить реально від вас. Тобто знання, які я даю, так, але все інше я не зроблю.
Залежить від, залежить від того, наскільки ти замотивований подавати своє резюме в будь-яку компанію. Як казала Оля, коли я бачила в резюме в вакансії хоча б півроку досвіду в ай ті рекрутеру, в рекрутингу, я така думала, да блін, де взяти ці півроку досвіду?
Я пам'ятаю, здається, це було перше твоє питання, яке ти мені написала.
А по...
А перша домашка була так з цього. І це перше Янине питання.
Так, насправді це питання задавала досить часто Олі і всім дівчатам е- в чаті. Я дум... Мені здається, вони подумали, ну ти що, больна чи що? <laughs> Навіщо ти так багато це?
Та ні, почекай, це неправда. Всі ж писали, не лише ти писала це питання, але чат, Боже, це бусинки. В чаті це просто взагалі святі люди всі.
Так, ось.
З цією підтримкою.
Е- Подавати своє резюме е, на будь-яку вакансію.
Угу.
Неважливо, її можна навіть не читати. Все залежить від того, наскільки ти покажеш себе на співбесіді. Е, резюме, як прийнято, кандидати заповнюють так-сяк. Щось згадав, щось не згадав. А вже особисто на співбесіді тебе можуть пригласити, запросити на співбесіду, в принципі, навіть не читаючи твого... Ну, особисто я так ще робила вже в своїй е, теперішній роботі. Ось. І всі ті знання, які ти отримала на курсі, тобі потрібно їх висказати своєму рекрутеру, людині, яка тебе співбесідує, от, щоб ти отримав цей омріяний офер. Але по своєму...
Ну все, не розказуй всі наші секретики, будемо їх всіх вчити. Все, ти ще все мені видаш.
Добре, добре. А то я ще тут проведу, проведу вже за тебе цей курс. <laughs>
Ні, не проведеш, там стільки всього багато, ти знаєш, що ні, не встигнеш. На неділю тут зависнемо, а на три, підожди, на три. А, скажи мені, будь ласка, чому ти обрала, ну, я в четвер буду вам розказувати про курс, що тарифи, що туди входить, програма, тра-та-та.
Так.
Там один із тарифів є Power. Чому ти обрала саме тариф Power і його унікальність в тому, що там є інтерв'ю? Допомогло чи тобі тренуванню цієї взагалі співбесіди? Потрібно воно чи ні?
Насправді так.
Тренування співбесіди — це було найцікавішим. Я туди пішла така непідготовлена, думаю, ну я ж не на роботу влаштовуюсь. Але коли Оля мене попитала, коли вона мене потренувала, то я така зрозуміла з, з вітром в голові, що це дійсно дуже важливо, і непідготовленим на співбесіду йти в ніякому разі не можна. Тобто, якщо тобі вже назначили, то, будь ласка, підготуйся, все, що ти в своєму досвіді приміняв, будь ласка, все, вис... все скажи. Навіть якщо ти не знаєш ту англійську, яку запитують майже на кожній співбесіді, про себе пару фраз, то потрібно розповісти. Ось, тариф Power, так, він був дійсно для мене цінним. Саме через цю особисту співбесіду з тобою, як з, професі... з професіоналом свого, своєї справи. Так, він був крутий.
Ну, тобто в, в співбесіді тобі от помогло, так? Те, що ти підготувала ці відповіді і потім йшла на інші співбесіди, то ти вже орієнтувалася.
Так. Я, да, я навіть, ну, хто там мене дивиться з моїх знайомих, я просто бачу, що вони знають, яка я е, трусіха, <laughs> що мене колоте отак от перед будь-яким важливим, е,
Івентом.
важливою подією, так.
Угу.
А на свою першу співбесіду я пішла, така, будто би я цього вже рекрутера знаю особисто, хоча хлопчик такий собі <laughs> не, не дуже.
<laughs>
<laughs> Ось.
Окей, круто. Ну, супер. Ось це мені так було важливо, щоб вони розуміли, кому це треба, кому це не треба. Якщо ви десь дійсно переживаєте, чи вам це треба, то треба тоді йти і тренуватись. Окей, про курси ти, в принципі, сказала, бо в мене було якраз так запитання, бо я знаю, що ти пересерчила весь інтернет, а, і тому ти сказала про цей курс, що дійсно реально дуже довго, дуже дорого, а це можливість, ну, просто у нас такий час, що реально нема дуже довго коли вчити, треба йти вже працювати.
Так. Це в мене був, був питання було від рекрутера, а чому ви так швидко, де ви так швидко взагалі навчилися і де ви отримали цей сертифікат? Я така, ну, вибачте, я живу не в тій країні, в якій, в якій я розполагаю часом, і я не знаю, прокинусь я завтра чи ні, тому, ну, навчатися потрібно дуже швидко, максимально швидко, як це можливо, і не розтягувати це на півроку, ось, тому що в нас їх майже немає, цих півроку. Потрібно робити зараз. <laughs>
Круто, як ти класно відповіла. Візьміть собі на замітку, це дуже гарна відповідь, я вам хочу сказати.
Так, до речі, рекрутер такий, а, так, зрозумів.
<laughs> Круто, супер, Яна. У мене насправді до тебе якихось питань немає. Якщо у вас є якісь питання до Яни, будь ласка, напишіть, можете залишати в коментарях. Я прийду до Яни, запитаю <laughs> і, і вам дам відповідь. А, власне, давай, три, а, що ти бажаєш?
Надихни їх, будь ласка.
Е, ой, ну надихати, надихати це не моє, але
Окей. Можеш не надихати. Давай, топ три, що ти хотіла сказати. Я тебе так вже збив.
е, кріпіться, <laughs> навчайтесь і запитуйте. Ну, це, напевно, три таких ключових,
Мантра рекрутера, якщо чесно.
так, три, три ключових фрази, які, без яких робота не буде повноцінно виконана, в принципі, в будь-якій сфері, але в сфері рекрутингу так тим паче.
Будь, працюючи з будь-яким.
Ем, я насправді ще дуже мало чого знаю.
Так.
То, ну, хоча е, твій курс, він був наскільки структурований максимально, що я навіть коли намагаюся почитати щось, е, ну, знаєш, типу, до додаткової літератури, я така, так, ну це я вже знаю, тобто, а щось нового, ну, дайте мені якусь нову інформацію, ну, як то прокачати свої софт-скіли, хард-скіли, можливо. До речі, навчилася таким словам, яких я не знала до своїх двадцяти з хвостиком років. Ось. Е, тому так.
Угу. Ну так, ай ті-лексика, вона просто інша, тому, звісно, ти навчаєшся дуже багато чому. А що почитати додаткового, я вам також давала статті, можеш відкрити цей, і ось там ти знайдеш дуже багато чого нового, бо там я сама черпаю дуже багато чого нового. Ось, так що, що вам далі вчити, я теж даю, але так, треба бути дійсно готовим вчитись постійно. Тут як не крути.
Звісно, тому що кожні, кожний місяць майже змінюються якісь принципи роботи, тренди, ось, нові вакансії, нові мови.
Нові вакансії, нові мови, нові професії. Да.
І зараз кандидати такі вже, знаєш, вже більш підковані до е, спілкування з рекрутерами, вони е, з повагою відносяться до... Навіть якщо ти, якщо кандидат не в пошуку роботи, він е, тобі культурно відповість, що, ну, вибач, але я зараз не планую змінювати твою професію, але окей, давай залишатися на зв'язку, там занеси мене в свою базу, ось, тому можеш мені в будь-який момент ще раз написати, якщо я тобі знадоблюся.
Моя бусинка.
Ось такі в мене особисто були м- кандидати.
Боже, ну це дуже круто.
І це, це дуже приємно.
Я тобі бажаю таких polite кандидатів побільше, а ще щоб вони тобі говорили, ну окей, давай вже поспілкуємося, кажи, що там в тебе, потім приймали офери. Побільше тобі таких класних кандидатів, прийнятих оферів, а, і на роботі класних колег, дружнього колективу, класного хайрінг-менеджера, тім-ліда, І ось всі ці наші словечки, які, які нам дуже потрібні.
Ой, дякую, Оля. Я ще хочу сказати майбутнім рекрутерам, е, не впадайте із крайності в крайності.
Давай.
<laughs> Е, не потрібно погоджуватися на перший попавшийся офер. Ну, ви його уважно прочитайте і зрозумійте, він вам підходить, чи ще потрібно щось подивитися, бо насправді, ну, компанії різні абсолютно, і в деяких компаніях, деяка компанія може тобі ментально просто не підійти. Якщо ти просто йдеш для того, щоб набратися досвіду, то окей. Але якщо ти хочеш залишитись на довгий срок і працювати дійсно в кайф, то не потрібно згоджуватись на цю саму першу твою пропозицію. По шерсти, ну, які, які тобі пропонують, в принципі, вакансії, це буде не швидко, хоча, не знаю, в моєму випадку це було дуже, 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 дуже швидко, я навіть не зрозуміла, як це вийшло взагалі.
<laughs> Як це трапилось?
Це трапилось так.
З однієї пригоди тільки вляпалась в курс, тут же вляпалась в роботу. Це, як я говорила, це потяг, понімаєш, Яна?
Так.
І він тебе зараз буде просто на швидкості гнати, і ти будеш затримувати.
Головне, щоб він мене не зніс і не задавив, ну, тобто в кінці.
Підожди, це твій потяг, він тебе не може затягти, він тебе лише везе крутим горизонтом до класних вакансій, до класних пропозицій, до класних кандидатів. Ти, він тебе везе, він не ззаді, він не спереді, він тебе везе. Тому ти водій свого потягу, і ти його керуєш туди, куди ти хочеш.
Добре. Так.
Ось.
Тому рекомендую Олін курс, якщо ти не хочеш безтолково тратити е, три місяці свого життя, а то й півроку, і платити баснословні кошти за курс. Е, в Олі все доступно, е, все швидко, все конструкти-, конструктивно. Ще з українською мовою я потренуюся.
Воно, воно.
Ось, е, тому йди та не бійся, в тебе все вийде.
Супер. Дякую тобі. <laughs> Дякую тобі, Янчик. Бажаю тобі ще раз всього-всього класного. І буду тоді закругляти. У мене ще декілька слайдів. Я просто не впевнена, що я їх зможу з тобою показати.
Добре, добре, все.
Мені три сил вистачило.
Всім удачі, всім бувайте, гарного вечора, всім гарного настрою, па-па.
Дякую тобі велике. Бувай, бувай, дякую.
Дякую тобі, Оля. Все, бувай.
Бувай.
Так, це була Яна. Дуже крута студентка мого курсу. Ну, як і всі. В мене реально дуже круті студенти, я всіх обожнюю, тому до мене йдуть лише круті. Ось, інших не беремо або робимо крутих. І все одно будьте круті. Бо в мене всі круті. Так, що я ще хочу додати, трішки буквально, дві секундочки, щоб зберегти цей ефір. У мене є така класна фраза, яка мені дуже подобається. Образование – это самое мощное оружие, которое вы можете использовать, чтобы изменить мир, сказал Нельсон Мандела. Очень крутой политик, философ.